ФК Вишково, ФК Севлюш. Поїхали, дорогі. Михайло Лялюк готовий вже дати свисток про початок поєдинку. Сергій Яцкулинець готовий ввести м'яч в гру. Так і поїхали. Розпочнемо давайте вже тоді одразу з бригади арбітрів. Лялюк Михайло. На правому фланзі Веждов віддає передачу на Пуканича. Пуканич на Яцкулинця. Небезпечний зараз момент. Яцкулинець штрафному завдає удар по воротам і перший сейв. Виноградівці знову передача на Яцкулинця. Цього разу вже набагато більше зони. Передача, яка на Станковича. Станкович влітає в штрафний удар по воротам і знову, знову, знову Гоздок. Куделко на Яцкулинця. Яцкулинець пас на Пуканича. Пуканич прибирає Поповича. Повертає на Яцкулинця. Яцкулинець вже в штрафному. Входить в штрафний, б'є по воротам і повз ворота на цей раз. Але зараз обікрав. Удар по воротам. Воно віддавав на Герчика. Зараз такий простріл від Веждела. Станкович підбирає м'яч, входить другий номер, вже штрафний. Зараз знову рятує свою команду. Голкіпер Гоздок. Третій сейв. Кутовий. Виконує стандарт другий номер. І хто буде замикати? Пуканич. Удар по воротам. І це гол. 1-0. Рахунок у нашому матчі відкрито. Все ж таки вдається Севлюшу дотиснути вишківців. Чим міг, тим допомагав, звісно, Гоздок, але наче в літню спеку, коли дуже чутно, що буде дощ, так само і відчували ми цей гол, це взяття воріт, і все ж таки Адріан Пуканич забиває м'яч. Ротації Бариша та Станковича, то один в захисті, а інший атакує, то навпаки. Зараз передача, яка від 10-го номера, удар по воротам, і Герич все ж таки зрівнює рахунок. Боднарук віддавав хороший пас. Був удар по воротам від Божинара, але відбиває. Стійка, штанга допомагає виноградівцям, але все ж таки Герич добиває м'яч, вколочує його в сітку і рахунок 1-1. Ну що ж я і казав, дорогі, буде цікаво. Свою команду тим часом Пуканич, навісна передача в штрафний і відбивається вишківці. Киричан повертає на Пуканича, але засильна передача все ж таки наздоганяє. Адріан робить пас штрафний. Яцкулинець підбирає, удар через себе, і навіть скидка через себе. Удар по воротам від Веждела, який зараз сейв. Знову ж таки, давайте відмітимо Гоздока. Що ж він сьогодні робить в тій рамці воріт? І це буде аут. Мецола вкинув вже на Божинара. Божинар зміщується в центр, віддає у штрафний. А Фенець, удар по воротам і знову Марущинець. На стадіоні Тиса.
За воротами Марущинця і прапори символікою, атрибутикою вишківської команди майорять на стадіоні. Передача, яка на Станковича. Станкович, удар по воротам і гол! Тим часом! Який пас зараз від Михайла Реплюка і як завершує атаку Станкович, якого абсолютно забули на дальній сітці. Дуже багато часу мав другий номер подивитися, оцінити ситуацію і забити свій м'яч. Такий важливий м'яч насправді в цьому поєдинку. І все ж таки рахунок 2-1. Тішиться Станкович, звісно, також радіємо і ми за нього. Вболівальники занадто крової позначки. Русин вибиває головою. Боднарук підбирає передачу в штрафний. Зараз Деяк ні звідки взявся, намалювався. Оверчак взагалі не помітив восьмого номера і знову рятує Марущинець. Шостий номер. Виконує передачу в штрафний. Куделко як тримає зараз Деяк, але це не зупиняє. Це за Реплюком флангом, але тепер знову на своїх позиціях гравці. Тим часом Жуков навішує штрафний. Куделко зараз як зрізає неприємно м'яч. Створити бодай щось і зараз вже переведення на Боднарука. Боднарук зміщується в центр. 10-й номер може бути гостро. Готує удар по воротам. Боднарук завдає удар по воротам. Який удар виходить зараз 10-го номера. І який сейв. Знову ж таки передача на Реплюка. Зовсім сам Реплюк піднімає голову, віддає передачу на Пуканича, який просить цей пас. Як технічно зараз розбирається в епізоді. Пуканич падає і Деяк. Зараз, на думку Пуканича, фолить. І дуже розлючений Адріан, насправді давно такого не бачив. Тому я думаю, що дійсно порушення правил було. Ніколи Пуканич так не агресує, ніколи так не вкидає м'яч. Є дійсно спірні моменти завжди у футболі, але цього разу свисток Лялюка мовчить. Також з'являється зараз після атаки передача штрафний. Божинар завдає удар по воротам. Гоєрчак не зміг. І знову ж таки Жуков виграє верхову боротьбу, але зараз кидає на Реплюка, який скидає в дотик на Пуканича, той в дотик з лету пробиває, ловить м'яч і ледь-ледь не вколотив в дальній кут. Ловий. Знову передача на Пуканича, сам в центрі шостий номер, віддає передачу на Яцкулинця, Яцкулинець пропускає на Реплюка. Передача від 10-го номера, знову Жуков страхує всіх партнерів. Що робить Русин і на Реплюка виходить пас, удар по воротам і зараз рятує свою команду вже Бучок.
Подивіться, Береш на лівому фланзі. Передача на Чонку. Чонка шукає партнерів. Який пас зараз віддає на Пуканича. Чонка, Пуканич виходить на зустріч з Бучиком. Удар по воротам. І як зараз не потрапляє? Як зараз не влучає в дальній кут Адріан? Як зараз? Один у центрі. Багато простору. А зараз як Деяк обікрав. Передачу Русина, вривається, наближається до воріт, віддає на Бондарука, Бондарук, удар по воротам і зараз ледь-ледь не забиває свій м'яч, 10-й номер. Було реалізувати задум. Говерчак зараз виграє верхову боротьбу. Береш зараз як обікрав Шпіра, яку передачу віддає на Пуканича, Пуканич віддає на Реплюка, Реплюк в штрафному вже повертає на Адріана, Адріан удар по воротам і як зараз знову. Знову марнують виноградівці свій дуже перспективний вихід. Вереш приймає м'яч, віддає легеньку, тоненьку передачу на Яцкулинця, той завдає удар по воротам, але не надто сильно виходить Юрій Чонка. Удар по воротам, надто високо пролітає м'яч. Жуков. Завантажує на Боднарука. Боднарук при прийомі. Зараз Якоб Юрій Веждова завдає удар по воротам. Все дуже правильно робив 10-й номер. Вже на правому фланзі. Вереш повертається, встигає вже з чужого штрафного до свого. Дуже багато зараз бігової роботи виконує 15-й номер Борсук. Тим часом прострілює Гар, промахнувся між м'ячем Мірошниченко. Зараз яка пожежа в штрафному Севлюша і не розбирається зараз взагалі в ситуації Федак. Мірошниченко перший на м'ячі. Зараз яка передача на Артура Дорі. Дорі, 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 Дорі. Віддає передачу на Погана. Поган вривається в штрафний, прокидає м'яч, паде. Але все в межах правил. Зараз які два моменти. І б'ємо. Гал. Зараз боротьба на боротьбі у нас. Передача на Погана, Поган. Поган робить діагональний пас на Пуканича. Який пас зараз від підопічного на тренера. Пуканич ривається, завдає удар по воротам і Бучок зараз рятує команду, але по центру пробиває Адріан. Зараз Артур Дорі на газоні. Сигналізує, що збивав його Деяк, але ніякого фолу немає. Зараз на Вереша, Вереш. Віддає пас на Погана, Поган на Пуканич. Пуканич в штрафному передача і Бучок зараз рятує свою команду. На Веждова зараз дуже гарно вийшли в наступ виноградівці. Передача на Пуканича, Пуканич в штрафному, удар по воротам, але скоріше робить передачу в центр. Здавалося б, чи то на Погана, чи то на Пуканича, але все завершується обрізкою. Шпір, передача на Боднарука. Боднарук один в один проти Мірошниченка. 10-й номер. Завдає удару по воротам і який гол забиває зараз Боднарук! Який гол зараз від 10-го номера. І подивіться, що зараз відбувається на стадіоні Тис.
Навішує штрафний. Хто виграє верхову боротьбу? Кирпічов виграє і виносить м'яч Береш фактично з лінії воріт. І на цьому все, друзі. 2-2 рахунок у сьогоднішньому поєдинку. Вишково все ж таки зуміло знайти сили відіграти цей м'яч, який був дуже довго розривним між нічиєю та ними. І 2-2 закономірна, хороша гра, яка закінчується з таким самим рахунком, але я думаю, що на юності буде весело, дорогі, буде дуже весело. Тому ми чекаємо вас вже через тиждень в Виноградові на матч відповіді півфіналу Кубку Закарпатської області. Всім добра, всім мирного неба. З вами був коментатор Володимир Корпош. З любов'ю і до нової зустрічі вже наступного тижня, дорогі.